Яке ще пі по нам хуй. Воно і вверх розкрили повністю.
Це вісім ранку було десь приблизно. І почав одна F P V-шка прилетіла, потім ударна молнія, потім, покуда потушили цей, перві тільки заховалися, бо чули свист дрона. Тут навідник вибігає і кричить, що горить САУ. Вибігли, я забігаю назад у, в окоп, лежали вогнегасники, схватив я вогнегасники і побіг до САУ тушити задню праву сторону.
І так понад п'ять годин, додає Льова. Били по позиції, машині, бліндажам, окопам. Щоб припинити ворожі нальоти, екіпаж пішов на хитрість.
Потім ми підпалили скати, щоб вони думали, що ми затушили, ну, що вона горить. І трошки тоді почало успокаюватися. Ну, прилітали один за одним і в клітку, і, і по нам, і за нами літали. Ну, все, все всяке було. Дуже, ну, важко було. До вечора успокоїлось, і вечором вже приїхали нас, витягнули, евакуювали. Ну, машину.
Армійці Р Ф не люблять САУ на ім'я Манюня. Саме так екіпаж називає свою машину. Її стодвадцятидвохміліметрові снаряди розбирають позиції противника, палять техніку та особовий склад. Тому така ціль в пріоритеті, говорить командир екіпажу на псевдо Архіп.
Каток згорів був і зверху повністю попаляна була еф пі вішками, валялись ланцети, еф пі вішки. Дульник у нас до половини був перегорівший, прям попало у ствол. Воно прилітало, ну, сітку палило, ми її повністю загородили. І ланцети не могли пробити, зависали на деревах і сітку не могли пал-, пропалити.
Ця машина трофейна. Її захопили під час боїв на Баштанщині у Миколаївській області. Механік-водій на псевдо Льова теж родом звідти. Чоловік радіє, що техніку вдалося вберегти.
САУ одігнали на завод, відремонтували. Зараз вона стоїть в схованці, і ми готові працювати далі, як і працювали раніше. Бити ворога.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Запоріжжя.